Пропоную дидактичну гру «Що зайве?». Тема посуд. Давайте розглянемо малюнок і знайдемо, який же ж предмет зайвий. Який предмет зайвий? Ложка. Вірно. Розглянемо ще один малюнок. Який предмет тут зайвий? Каструля. Вірно. Який предмет тут зайвий? Вірно, чашка. Пропоную ще розглянути декілька малюнків. Який предмет тут зайвий? Тарілки. Молодці. Який тут зайвий предмет? Вірно, ніж. Ще пропоную розглянути, будьте уважні. Який зайвий предмет? Сковорідка. Молодці. Який предмет тут зайвий? Вірно, друшлак. Діти, а давайте пригадаємо, які предмети були зайві. Друшлак, ніж, чашка, каструля, сковорідка, виделка. А як одним словом можна назвати це? Посуд. Дуже добре. Молодці. До нових зустрічей!